Ось і вітер гуляє на волі, з жовтим листям кружляє танок. У нас перша осінь у школі, це буквар, друзі, в класі урок. Осінь намалюю. Вітерець пустунеч між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом.
Осінь пензлика взяла, малювати почала.
З білокорої берізки золотила довгі кізки. Став багряним
Коля чуба мудрого дідуся дуба.
Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг довкруг травиця, тихо, тихо золотиться.
От іде дощами, нас лякає холодами. Він, що хоче під ногами, листяними килимами.
Чаклунка. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розпувала. Продивіться, все довкола стало різними кольорами.
Вовк осінньою порою примостився під сосною. Шиє валінки вовчисько, бурмотить.
Зима близько, шубу теплу власну маю, лапи валенки сховаю, ще пошию рукавиці вовченятам і вовчиці.